Днями вітання Паланської громади приймала діловод із врядування Ірина Костюк. Ірина Петрівна більше двадцяти п'яти років у місцевому самоврядуванні. Добре знає Іванівку та її громаду, бо відразу по завершенню Київського національного аграрного університету розпочала працювати секретарем Іванівської сільської ради, а з дві тисячі двадцятого року діловод з врядування Іванівського старостинського округу. Сьогодні, крім постійної роботи з односельцями, додалося піклування про переселенців.
Хочеться сказати в її адресу, що вона на своєму місці, в нашій громаді, і дай Бог її, щоб вона такою була, як вона сьогодні, і на користь громади працювала так, як і раніше. Виконує роботу сама з- на сьогоднішній день сама така робота, яку вона виконує з переселенцями. Кожен день в неї дуже багато приходить е, тих чи інших, з тими чи іншими питаннями, пов'язаними з переселенцями.
Такі люди, як Ірина Петрівна, є справжнім скарбом інформації.
Це комп'ютери по господарського обліку. Тобто в мене були працівники, і у вас є такі працівники, які в пам'яті держать по господарський облік і навіть історію кожної сім'ї. Тобто ти говориш адресу, а тобі батька, мама, син, дід. І зазвичай це люди, які попрацювали, працюють на цих місцях по двадцять-тридцять буває років, бо таких випадків дуже багато.
Зичимо Ірині Петрівні здоров'я, удачі та перемоги.
Щоб наступив мир у цій країні, ну і процвітання громаді.